І повзелі не вочогу, і гуркочі, і курчи. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться, закінчи. Хвиля радісно блю розскоче та листиться до чумна. Мов дитя цікави шепче і розпитує вона. О, ти човне, що шукаєш, відки куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що робочого ще жидеш, бігні, вічний то вже не знайде, пиляно в суді буперереве, скали грозять, надять, просять к собі береги. Мене, мене. Що тут думать, що тут жити. Що питатися в бруці нині жити завдрагнити, нині страха завтра пі Кажуть, що природа мати держить нас, як їм дам трем. На кінці мене цілого знов до себе відбере не. Хто ти чувне, що шукаєш, шитки, куди пливеш? І за чим туди шукаєш, що пробу, чого що жидеш, і мій вічний то вже не знаю Пиляно, в буря куря реве. Ну тут човен, да, не кожний же втонув хоч би й дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, і може би бурю іменно спасеш сяти може, імено тобі ся десь до цілі доплести Може, іменно тобі ся вдасть до цілі допусти. Може, іменно тобі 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 до цілі допусти.